Відносно дорожньо-транспортної пригоди, яка мала місце на транспортному мості біля готелю «Ужгород», вжитими оперативними заходами водій і транспортний засіб встановлено. На сьогоднішній день складено відносно водія адміністративні протоколи за залишення місця дорожньо-транспортної пригоди. Після її вчинення відповідний адміністративний протокол направлено на розгляд до Ужгородського міськрайонного суду. Паралельно хотів би подякувати всім небайдужим громадянам, які нам допомогли встановити водія і транспортний засіб. Це окремо подяка їм.
Очевидці були. Це очевидці
Були і очевидці, були і інші, не буду розкривати всіх таємниць, інші громадяни небайдужі, які нам допомогли встановити цього водія. На сьогоднішній день, ви самі бачите, водій виявив бажання відшкодувати завдані збитки, тому на сьогоднішній день всі завдані збитки вже відшкодовано, обладнання поновлено, тому зовнішній вигляд транспортного мосту збережено. Відносно дорожньо-транспортної пригоди за участю квадроцикла, на якому пересувалися діти, і автомобіля «Тойота», який мав місце в Ужгороді в цьому місяці. В зв'язку з тим, що у учасників події є середньої ступені важкості тілесні ушкодження, там порушена кримінальна справа і триває слідство. Винність тієї чи іншої сторони, ступінь винності буде встановлювати виключно слідство. З нашого боку, вся допомога, яка необхідна для супроводу цих матеріалів, слідчим підрозділом надається. Згідно законодавства, підрозділи Державтоінспекції приймають участь в цьому процесі, в процесі встановлення лежачих поліцейських виключно як органи, який погоджує дані дії. Тобто приймає рішення, затверджує це місцева влада. Є порозуміння з боку місцевої влади. Я <clears throat> особисто зустрічався з мером нашого міста. Він е, дав безпосередньо вказівку щодо встановлення цих самих лежачих поліцейських. Просто, щоб ми зрозуміли, е, виставити лежачі поліцейські на кожному місці дорожньо-транспортної пригоди неможливо. Е, поряд з тим, що будемо робити ми і місцева влада, я би попросив все ж таки і вчити наших дітей е, уважніше е, приймати участь в дорожньому русі. Тобто діти на момент Д Т П Постійно бігали по проїзній частині. Ну, це все ж таки дорога. І як поводити себе дітям на дорозі, ну, це певна відповідальність з боку батьків повинна бути. Я зараз в жодному випадку не захищаю ні водія, ні пішохода. Просто виключно об'єктивні обставини справи. У нас на тому відрізку за останні два роки перша подія. І, розумієте, треба мати якісь рівноваги між поганою дорогою. Вчора мешканці скаржились на те, що там значні ями. Важко проїхати, бо ями. На сьогоднішній день мешканці вже скаржаться, хороша дорога, дуже велика швидкість. Ну, нам треба трохи розуміти баланс сил. Виставити на кожну вулицю, на жаль, в нас не надається можливості виставити особовий склад на кожну вулицю або на кожне місце, де трапляється Д Т П. У нас є певні місця, де більш аварійні місця в цьому місці. Це так звані місця концентрації Д Т П. Це вулиця Гагаріна, це вулиця Мінайська в районі поворота Пестеля, це вулиця Перехрестя Грушевського, Заньковецька, це певні ділянки на вулиці Загорській. Тобто є місця, де е, найбільш часто стаються дорожньо-транспортні пригоди. На сьогоднішній день найбільш аварійним, як це не дивно, це у нас об'їзна дорога міста Ужгорода. Там значна кількість подій з тяжкими наслідками. Тобто в одній аварії страждає значна кількість громадян. Ми виключно контролюючий орган за дотриманням тими чи іншими підприємствами та організаціями вимог чинного законодавства. Ми не, не та організація. Це по-перше. По-друге, згідно статистики, в місті Ужгороді більше п'ятдесят відсотків дорожньо-транспортних пригод сталося в світлу пору доби. І з причини недостатнього освітлення вулиць, у нас, якщо цей відсоток буде становити п'ять відсотків від всієї загальної кількості, то це, це буде небагато.
Тобто небагато, так?
В темну пору доби за умови неосвітленої вулиці у нас не така значна кількість. Да, в місті Ужгороді є проблема з категорією дорожньо-транспортних пригод наїзд на пішохода. Но більшість цих е, пригод виникла не за рахунок недостатнього освітлення.